Привіт, дорогі малята! Дуже рада вас бачити на нашому каналі Малятко Дошкільнятко. У нас зараз арт-терапевтичне заняття, творче заняття, на якому ми будемо виготовляти пасхальні яєчка. Це дуже цікава і чудова тема для всіх нас, тому що скоро Великдень, велике свято, я впевнена, що його всі люблять. Тому я з радістю передаю слово пані Дар'ї. Давайте розпочинати, не хочу вас затримувати. Будь ласка, пані Дар'я.
Всім доброго дня, рада всіх бачити. Сьогодні так, дійсно, ми будемо створювати пасхальні яєчка, але вони будуть декоративні, тому що до свята ми не лише випікаємо пасочки, але хочеться трішки прикрасити свої будиночки. Я зараз покажу вам, які ж сьогодні яєчка ми будемо з вами робити. Вони будуть декоративні, виглядати ось так. Подивіться. Їх можна потім прикрасити. Ми сьогодні зробимо саме ось таку основу, а далі вже буде ваша фантазія, тому що на ось це вже декоративне яєчко ви зможете прикрасити їх будь-якими елементами, квіточками, вирізаних із папіру, намистинками і так далі. Тобто тут вже можна навіть приклеїти вушка заячі сюди, або зробити як курчатко з нього. Тут вже буде ваша фантазія і як вам заманеться, будете робити. Давайте подивимося, чи все ви підготували на заняття, і будемо не гаяти час, а починати робити. Звісно, головне, що нам треба, це повітряна кулька. Показуємо, чи є у вас повітряні кульки. О, бачу, бачу, всі підготувалися. Так. Добре, далі обов'язково саме клей ПВА, діти. Клей ПВА, олівець не підійде сьогодні. ПВА. Угу. Треба от саме ПВА, тому що на олівець ви таке не приклеїте. І ниточка, нитка будь-якого кольору, якого ви хочете, щоб у вас було декоративне яєчко. Ну, бажано яскраве, біле теж підходить, жовта, червона, та будь-яка ниточка. І ще нам треба буде ємність, куди ви зможете налити клей. Це може бути палітра, будь-яка кришечка. Ну, в мене ось така ємкість. Ми будемо трішки наливати клею, трішечки. От, ну, таке, що не потрібно, щоб клей не жалко було. Це навіть може бути аркуш паперу, але такі цупки, знаєте, картон там. От, кудись, щоб налити клей, бо з баночки незручно користуватися буде.
Так, бачу, всі готові. Ну і перший етап, який нам треба з вами зробити, всім добрий день, хто приєднується, ми беремо повітряну кульку і надуваємо із неї кулю. Але, увага, якщо ви хочете, щоб ваше яйце було здоровенним і гігантським, ви надуваєте повітряну кулю повністю. Якщо ви хочете, щоб ваша повітряна кулька була схожа реально на форму яєчка, ви надуваєте невелику. От у мене невеличка повітряна кулька, я надула. Якщо хочете більшу, то більшу. І зав'язати її на кінчику. Надули і зав'язали на кінчику кульку свою. Ось у вас таке має бути вже начебто яєчко. Ага, Віка ось таке буде робити добре. Евеліна, в тебе немає кульки, ти будеш пакет, да, надувати? То ти його надуй і зав'яжи, щоб він був постійної форми. Максим, дякую, бачу. Так, далі Ніна, ого, Ніна вже є, добре, невеличка теж. Матвійчик, ти надув кульку?
Ні.
Надувайте, так? Добре, надувайте. Вова, в тебе що там кулька є?
Покажи.
Я ще не зав'язав.
Тут тебе питають, в тебе є?
Зав'язуй, не поспішай.
Ну, то
Так, я забула, як звати.
А Женечка там, де Микола Дерев'янко підписаний, я перейменую. Женечка, як твої справи?
Женя, а ти? Де твоя кулька?
У мене був клей весь використаний, мама пішла і купила новенький.
О, мама купує кульку зараз чи що? Я не зрозуміла.
Клей купила новенький, вони були.
А, я зрозуміла, добре. Так, перший етап, всі впоралися. Вова, додувай, не поспішай, невелику краще, тому що інакше вам довго доведеться обматувати. Невеличку таку надули і все. Головне, щоб була форма. Другий етап, ми беремо ємність, будь-яку, яку я просила. Це може бути палітра, картонка, що завгодно. І ми трішечки виливаємо туди клею. Ну, у мене така ємність, дивіться, трішки клею, ну от, все, досить. От стілечки налили, просто щоб було зручно, треба не з баночки, бо з банки буде незручно, ви зараз зрозумієте чому. Налили в ємність клей. Трішки робота така брудна, скажу, але нічого, руки помиємо, буде красиво. І ще раз покажу, доки ви наливаєте клею ємність, я покажу вам, що ми сьогодні будемо робити.
Так, у нас плюс іще люди просяться. Так, ну що, є, так? Ну і далі що ж ми робимо? Ага, у нас тут ще учасники доєднуються, зараз ми їх всіх доєднаємо, і тоді <clears throat> я поясню, що далі будемо робити.
Угу. Добре, в нас саме Кристинка та Віка доєднуються. Віка вже є, а Кристинка щось не може долучитися. Чекаємо.
Доки діти ще доєднуються, підкажіть мені, ой, я собі вронила нитку. Якою мені кольору зробити моє яйце? У мене є зелена нитка і жовта. Яку б ви хотіли, щоб я зробила?
Ніночка тримає ручку. Скажи, будь ласка.
Желтого.
Жовту, так. Максим, ти за яку голосуєш?
Я теж жовтий.
Добре, давайте я буду жовту робити. Добре. Так, Віка, добрий день. Ти до нас доєдналася. Хто ще там? Кристинка доєдналася. Ми надуваємо кульку.
Здравствуйте, я не знаю сначала, что делать. И у меня нет шарика такого размера.
А яка в тебе є кулька?
Ну, у меня есть сколько только на Хэллоуин.
Покажи.
Сейчас я найду.
Ну, ти береш звичайну кульку, надуваєш розміру такого, якого ти хочеш. Я надула маленьку, ти можеш трішки більше надути, можеш меншу.
Мгм.
А тепер наша з вами задача буде обмотувати нашу кульку ниткою. Але головне тут правило, що ми будемо спочатку нитку, дивіться, я її не відриваю, але головна задача спочатку нитку вмочити у клей. Прям не бійтеся ось туди рукою, ось так залізти і прям добре отак змочити нитку. Головне не змочувати кульку ниткою, ой, клеєм, а саме нитку змочити клеєм. Чому? Тому якщо ви зараз клеєм обмажете кульку, ваша нитка приклеїться повністю до кульки, і ви потім не зможете її прибрати зсередини. Так, дивіться, я так от трішки відмотала нитки і вмочила її так прям пальчиком, дивіться, трішки в клей, ось так. Є. А далі, дивіться, можна ось так очищаю від клею. Ну, це нормально, я ж кажу, трішки ми побруднимося, тому що нам треба мочити повністю в клей нашу ниточку. От, ось моя нитка. Я взяла кінчик, бачите? Кінчик ниточки. Він у мене в клею, і я починаю ось так накладати нитку на кульку. І ще раз увага, саме нитка має бути у вас в клею, а не сама кулька. Кулька не має бути повністю заклеєна. Так, Вова, кажи, в тебе ручка піднята. І далі, дивіться, ми так накручуємо клейову нашу нитку хаотично вздовж кульки. Бачите? Все, моя нитка знову стала, у мене завершилося цей кінець, де в мене була нитка в клею. Я продовжую так само її вмочувати в клей. Прям добре, ось так, не бійтеся, руки помиємо. Воно дійсно трішки така робота брудна, але буде дуже гарно, повірте мені.
Пані Дар'я, тут Вова повернувся. Вовочка, ми тебе запитувала, чому в тебе ручка піднята? В тебе є питання? Вовочка. Він знову десь побіг, <laughs> зрозуміло, йому зараз не до нас.
Ну, так. Дивіться, я продовжую, дивіться, так накручувати нитку. Бачите, ось тут у мене вона в клею, і я просто так кручу кульку, бачите, і вона обклеюється в мене ниточкою. Нитка повністю обклеєна, все. В різні сторони, в різні боки. Знову завершилась частинка, я знову підкатую так ниточку, опускаю повністю в клей, купаю нитку в клею. Дивіться, ця частинка у мене все клейова, так ще побільше. Дійсно, робота трішки така брудненька, але не бійтеся. Головне огорнути багато шарів. Тобто у нас тут заняття півгодинки, ми півгодини будемо зараз обматувати нашу кульку. Дивіться, в різні сторони, догори, дивіться, донизу. Тобто не тільки в одну сторону, да? Бачите, а й згори вниз теж. Ось так, теж обкручуємо. І трішки намагаємось, щоб воно так було і натягнуто.
Пані Дар'я, можемо запитати Надійку Довгаль, вона підняла ручку.
Так. Мгм. Так, звісно.
Угу. Слухаємо, Надійка.
А что мы будем делать из бульки?
Надюша, ми потім ми будемо робити пасхальне яєчко.
Яичко?
Да?
Надюша, підкажи, будь ласка, чи є в тебе кулька надута маленька?
Да, есть. Вот.
Є?
Надула? О, супер! А тепер ми, дивися, ниточку беремо, обмакуємо в клей і ось так обкручуємо довкола кульки.
Я поняла, да, поняла.
Що-що?
Я поняла уже.
Добре.
На клей годится клей-карандаш?
Але що-що?
Клей-карандаш.
Ну, клеєм карандашом, я думаю, не вийде так обклеїти кульку.
Не выйдет клей-карандаш. Я чем? Звук?
Я думаю, що тільки
Да.
це вийде з клеєм ПВА, ось так, коли ви так добре обмакуйте, обмакуйте обов'язково ниточку клеєм. Дивіться, чому саме нитка має бути клейова, а не кульку? Можна, типу, легший спосіб взяти кульку, обмазати клеєм і потім наматувати. Якщо ви так зробите, то <clears throat> ми потім будемо, коли воно висохне, проколювати нашу кульку. І тоді вся нитка приклеїться до кульки, вона у вас зіжметься, і у вас не вийде, ну, цього кола, у вас не вийде воно тоді. Тому, будь ласка, ну, прислухайтеся до моєї поради і саме намотуйте нитку клейову на кульку, а не навпаки. Тобто не кульку клеєм мастіть. І, звісно, шар нитковий оцей, він має бути насиченим. Тобто це не має бути один шар нитки. Це має бути дуже-дуже густа павутинка. Дуже-дуже густа. Не в один ряд, а в дуже багато. Якщо вам сподобається ця поробка, ви потім зможете ще згодом наробити багато таких яєчок і прикрасити там вдома все, що вам заманеться. І в корзинку такий можна потім покласти яєчко. Ну, тобто, тут вже ваші фантазії. Знову ж таки, обмакуємо дуже добре оцю нитку. І робіть багато-багато шарів. Дякую, що батьки допомагають. Але це класна така поробка, це дуже такий класний декоративний елемент. У мене навіть подружка собі таки робила світильник. Вона так от намотала кулю і на торшер, замість скляного торшера в неї була ось така ниткова. Він дуже класний світ такий робить.
Такий нитковини торшер був. Будь ласка, не забудьте ось тут довкола хвостика, так зазвичай ми ось тут гарно наматуємо. Довкола хвоста, ось тут і знизу теж накрутити гарно нитку, тому що, щоб не було дірок великих.
Пані Дар'я, я перепрошую, у нас тут є Вікуся, вона чомусь засмучена.
Бачу. Ага.
Хочу запитати, чи все в неї виходить, чи, можливо, вона щось пропустила. Вікусь, все гаразд у тебе?
Да, но я надуваю, надуваю шарик, я пытаюсь его завязать. А он все время сдувается, и я не успеваю его завязать.
А в тебе батьків поряд немає, щоб вони тобі допомогли?
Нет, папа.
А ниточку ти не вмієш зав'язувати кульку повітряну?
Ну, я пыталась, но не получается. Мама работает, а папа защищает нас.
Ну, спробуй ще разок, можливо. Ще зараз, можливо, на третій раз в тебе вийде. Пробуй, пробуй. Ми ж не поспішаємо нікуди. Так, звісно, я дивлюся, Жені така вона побільше кульку надула, то <clears throat> таких тобі шарів доведеться чимало зробити. Треба, щоб така густа була густа-густа павутинка, тоді кулька буде триматися.
А я бачу, що Женічці хтось допомагає, вони працюють 4 руки, тому я думаю, вони встигнуть, можливо.
Дивіться, любі мої, бачите, отут у мене вже така більш густа павутинка. Ось така густа павутинка, тоді робота вийде. Ось тут у мене, бачите, що павутинка дуже рідка. Ось така рідка павутинка не буде тримати форму. Тому треба, <clears throat> ну, не жалкувати, скажімо так, нитки, не жалкувати клею і обмотувати дуже гарно. Тоді тільки буде триматися. Тому слідкуйте, якщо у вас є якісь місця, де досить мало павутинки, накручуйте так, щоб її було багато. По колу, вздовж, так, дивіться, по колу, згори вниз. Як вам взагалі зручно, можна крутити. Так, у мене навіть вже клей завершився. Тут зараз ще долью собі. Зараз ви крутите, і я разом з вами кручу, а потім я вам покажу, що треба буде зробити, коли кулька ваша висохне. Тобто зараз до кінця уроку, звісно, ми не встигнемо зробити фінальну роботу, тому що це все має класно дуже висохнути. Але коли воно висохне, я покажу, що ж далі, який наступний етап у вас.
Дуже б хотілося побачити роботи наших діток у коментарях. Дуже будемо чекати, бо сам задум дуже цікавий. Хочеться побачити ваші яскраві пасхальні яєчка.
Яєчко. Але це вже тоді, ну, мабуть, на завтра чи післязавтра, можливо, сьогодні ввечері воно вже висохне, але дуже треба, щоб гарно воно просохло, діти, не поспішайте. Краще там завтра вже зранку, це буде такий, хай буде для вас суботній сюрприз, яке ж у вас вийде яєчко. Тому сьогодні краще не поспішайте це робити. Тобто сьогодні ми зробимо основу. Ось так покладемо нашу кульку до завтра висихати, а потім вже завтра розкриємо і в коментарях надішлете, що ж у вас там все ж таки вийшло.
Хочу запитати Вікулю, чи все ж вдалося їй надути кульку. Вікуля, що ти нам скажеш? Вдалося? Як справи з кулькою?
Да. Да.
О,
<laughs>
правило трьох раз працює. Давай, починаю обмотувати. О, ну в мене вже так інтенсивно, я вам покажу. От тепер, от дивіться, у мене вже павутинка, бачите, з усіх сторін більш-менш рівномірна. У мене ще так гарно, бачите, рожева кулька, а жовта нитка, і вам видно якраз, як я намотала вже павутинку. Це я можу нитку обірвати. От, я вже обірвала нитку з катушки. Зараз її тут заклею, так, щоб вона трималася. І ось в мене така кулька вийшла. Показую вам. З усіх сторін така павутинка. Бачу, Женя теж обмотала вже там з мамою обмотує. О, Єсеня теж бачу. Інтенсивно, да, отак обмотуємо. Ну, секрет успіху, ще раз повторю. Якщо в когось не вийде, у вас потім буде час переробити. Чому могло не вийти? Що значить не вийти? Це коли воно висохне у вас оця повітряна куля, ви її лопнете, а яєчко скукожиться, да? Тобто воно так от склеїться. Це значить через те, що все ж таки сама кулька була дуже заклеєна, а не нитка була проклеєна. Ну і, можливо, дуже тонко наматана нитка. Це другий такий момент, чому може не вийти. Зараз моя кулька, я її лишаю, ось так покладу нагору, вона буде сохнути. Я помию ручки, відійду на хвилинку, а потім я вам покажу зараз, як же треба буде лопати кульку. Тому Ви зараз допрацьовуєте, докручуєте. Я відійду на хвилину помити руки від клею.
Добре, добре. Дітки, в кого є бажання, показуйте, будь ласка, свої кульки. Будемо виводити на головний екран. Максимчику, в тебе все вдалося?
Ну, майже, майже.
Ти вже допрацьовуєш, так? Яка чудова жовта кулька. А яєчко якого буде кольору? Яка в тебе ниточка?
Біла.
Біла, біле яєчко, дуже гарно. Будемо чекати. Думаю, на завтра воно в тебе вже буде готове. А можливо, і ввечері сьогодні. Дякую, Максиме. Так, хочу запитати Женечку. Женечка, в тебе така велика кулька. Скажи, будь ласка, ще багато працювати, ще багато обмотувати? Ще є <laughs> роботи, так? Ну нічого, ви працюєте в 4 роки, тому скоро робота буде завершена. Будемо чекати в коментарях, коли висохне твою чудову кульку. Дякую.
Так. Я бачу, що всі в процесі. Я зараз свою кульку трішки відставлю. Ну, нехай воно так от висихає до завтра. От, я раджу от почекати, щоб воно гарно висохло. Повірте, це теж дуже важливий такий момент, щоб поробка наша вдалася. І зараз я прошу увагу звернути на екран, тому що покажу, як потім визволити зсередини повітряну кульку. Віка, давай питання поки. Угу.
Вот я тут обматываю, но не так это очень мало, что делать.
Ну, треба багато намотати нитки так, щоб густа була павутинка. Ми півгодини мотали, ти трішки пізніше почала, то півгодини ми мотали. Ось так буде виглядати ваша фінальна поробка. А я зараз покажу, як визволити кульку відокремити від ниток. Дивіться, будь ласка, на увагу на екран. Тобто, дивіться, ми обмотали дуже гарно, ось так намотали наше яєчко. Ну, а має повністю висохнути клей до повного висихання. Якщо ж це десь на підвіконні, треба на це витратити хвилин, десь годин 15-20. Тому я прошу лише завтра на ранок пробувати доробити вашу поробку. Що далі треба зробити? Коли воно повністю висохне, ви візьмете голочку або шпажку яку-небудь Перед тим, як звільнити кульку, треба її ось так гарно потерти в руках. Ось так гарно потерти в руках, щоб начебто сама куля відстала від нашої ниткової основи. Не забудьте завтра зранку це зробити. Потерти ось так гарно в руках. А далі, лише після цього взяти голочку, проколоти. Дивіться, проколюємо кульку, і вона починає здуватися. Бачите? Коли вона здулася, через дірочку, там, де вона трішечки побільше, ця дірочка, ми починаємо витягати нашу цю синю, ну, кульку повітряну. Витягаємо, витягаємо. І у вас залишається лише основа ниткова. Подивіться, наше прозоре яєчко. Бачите? Лишиться лише у вас прозоре яєчко. От, оце така наша фінальна задача. Звісно, якщо ви зробите не одне таке яєчко, у вас може прям бути ціла така композиція з пасхальних яєчок. І так, і ще раз, послідовно. Ми чекаємо до завтра, щоб воно все висохло. Перший етап. Ось так його потерти, не сильно не спресовувати, а просто ось так потерти з усіх сторін яєчко. Після цього взяти голочку, проколоти повітряну кулю і далі обережно, там, де ви знаєте найбільшу дірочку, ну, або це тут на горі буде, або, бачите, у мене тут є така побільша дірочка. Через неї обережно ми витягаємо здуту повітряну кульку. І залишається лише ниткова основа у вас. Ось така наша поробка. Так. Угу. Віка, я бачу. Вік, я думаю, що треба ще намотати нитку. Якщо в тебе є нитка, і ще намотай, тому що все ж таки, скоріш за все.
Не говорят.
А? Вікуля, є ще нитка?
Вікуля Полякова є?
Є?
Є в тебе ниточка?
Е.
І ще понаматуй, і ще не полінуйся, і ще зроби пару кіл таких. Тому що, скоріш всього, просто, щоб ти потім не засмутилася.
Добре.
Бо якщо мало буде цих кіл, коли ви лопнете повітряну кулю, нитки можуть просто так зжатися, не тримати форму кулі. Тому тут дуже важливо, щоб було багато цих шарів. Інакше потім буде, ну, засмутитися завтра зранку, що воно лопнулося не так. Так, Надюша, що там?
Хочу лопать бульку просто, не хочу.
А, ну не хочеш, можеш лишити так тоді, <laughs> якщо не хочеш. О, Женя, я бачу, теж намотала вже багато шарів. Ніна домотує ще. Так, інтенсивно, інтенсивно. Ну, у кого менше кулька, те легше буде, да. О, Ніна, хорошо, да, мотай, мотай, щоб не було великих дірок. Молодець, да, намотуй. Віка теж домотає ще трішечки. Максим, ти ще в процесі, да? Ага. Бачу, бачу, Максимчику.
Макс, ну дивись на свою ручку.
Так, бачу. Так, добре. Ну, ви допрацьовуйте і завтра зранку сфотографуйте, що у вас вийшло. Можливо, ви ще прикрасите додатково декоративними елементами. Ну, наприклад, вирізати квіточку з паперу і прикрасити своє пасхальне яєчко. Я всім дякую за урок, дякую, що ви так захоплено зробили цю поробку. Ви прям як не дошкільнятка, да, не як дитяча група, а як дорослі сьогодні попрацювали. Дуже важка ця робота, але у вас все вийшло, молодці. Дякую за урок тоді і до побачення.
Пані Дар'я, дуже дякую вам за таке цікаве творче заняття. Дітки, дуже дякую вам, що ви долучалися, були дуже активними та креативними. Дуже приємно було спостерігати, як ви працюєте, як ви стараєтеся і як у вас все чудово виходить. Тому доробляйте цю чудову поробку, коли вона у вас уже вийде, чи ввечері, чи завтра вранці, то чекаємо її в коментарях. Бо нам дуже цікаво і ми обов'язково її оцінимо. До побачення! Всім гарного дня!
Всім па-па, до побачення. До побачення.